Привіт, мої любі малята! Пропоную сьогодні провести спостереження на кухні та дізнатися, яким посудом користуються кухарі. Кухня – це кімната, яка обладнана спеціально для приготування їжі. Зараз наш веселий кухар покаже нам, яким посудом він користується, коли треба щонебудь підсмажити. Для цього кухарю буде потрібна пательня. Щоб щонебудь зварити, кухарю буде потрібна каструля. Щоб просіяти муку для пиріжків, потрібно сито. А щоб спекти пиріжки, потрібно деко. Щоб щось порізати, потрібна дошка для нарізання та ніж. Щоб скип'ятити воду, кухарю потрібен чайник. Сотейник чудово підходить для приготування м'яса, риби та овочів. Черпак потрібен кухарю для розливання рідких страв по порціях. Наш веселий кухар показав нам майже весь посуд, який був у нього на кухні. А яким посудом на кухні користуються ваші батьки-малята? До побачення, до нових зустрічей!